Чого ви матюкаєтесь на мене?
Де ж вона матюкалася? Ти ж не матюкалася.
Ну, погані слова говорить.
А ти то добре робиш.
А що я зробив?
Ну, таке добро зробив, що куди там.
Ну, а куди робити? Хто буде робити таке?
Ну.
Що, тільки думаєте, ви привикли за спинами тільки говорити. А я хочу показати.
Іди ж, іди, бо тебе не варто знати.
Добрий день. Добрий день.
Та ви не говоріть більше такого в мою сторону, добре? Алло.
Це не
Ну, де вони?
А? Та ходили туди.
Чого ви матюкаєтесь?
Я знаю, що там же тепер людей немає.
Разве можна так? А чого ви ігнорите? То ж ви так гарно говорили погані слова.
Ну що, знов фотографірують?
Чого ви так говорите?
Як?
Можна таке кричать?
Ідеш, то йди забирайся, що до нас причепився.
Ну а як так говорить? Якщо я ж начну кричать на вас із всякі гадості, ви будете проходити.
Ти що купила?
Так.
Можна так?
Там і людей немає.
Ви ж прожили житку, я питаю, можна так? Скажіть. Чого ви поотвертались?
Що ти хочеш?
Хочу спитати, що такі слова говорите?
Що ти хочеш? А ти нашу фотографував, що злодія крадуть цвіти?
Ну так крали цвіти.
Так, да, крали. В тебе?
В тебе крали. А що я должен знімати, поки в мене вкрадуть?
Іди отсюди. Да, тебе щось є ще красти.
Та тебе їх і нема. Тебе їх і нема.
Ну а як будуть, то прийде, що вкрадете.
А ми з людиною договорились, мене їх і нема, тебе їх і нема.
Ви такі розумні всі.
Ти коли хоч лопаточку взяв у руки?
А на що мені держать?
Ну,
Що?
Ну.
Я щось друге буду робити, буду знімати ходити, а ви робіть, робіть лопати.
іди, іди.
Ні, ні. Знімай, ходи, знімай, кореспондент, знайшовся мені.
Та вже не можу таке говорити і слухати не буду таке.
Що скажуть люди, то ти будеш слухати.
Нічого собі.
Да.
То ти козліна.
От те, що ти говориш, я зроблю, казав, то ти гроші
А чого ти таке
О, а ти
заплатять.
говориш? Що люди скажуть, ти будеш
ще лучше говориш.
Да, да.
говорити.
А тебе то каже, що але
Ти будеш слухати, я сказав, не говорити. Сам обзиваєш людей. Я тебе обзивав?
Я обзивав перший.
А я тебе обзивав?
А я откуда знаю, вона обзивала, ви стоїте вместе, може зашептались.
Конечно! Зараз як нашепчу, то взагалі ти оглохне.
ще ми подійшли, що ти не бачив, що ми подійшли?
Ой, не чіпай мене.
Герої, бачите, які вони.
Герої, да.
Тільки язиками тю-тю-тю-тю, блядь.
Вот тобі герой. Тю-тю-тю, вот тобі герої.
Тю-тю-тю-тю язиками, блядь.
Тю-тю, тю-тю, хочеш ти
Да, язиками тільки можуть.
Чуєш?
от туди поїдеш доказувати.
А чого ти не їдеш?
Він тобі
То ж герой стоїш. Плечі гнеш.
Герой.
Коля!
Я своє од'їздив.
Чого не їдеш? Що ти своє від'їздив? Я теж своє від'їздив.
Кому засраний.
Повагу треба до старших мати. Тобі батько годиться.
Бачиш, яку повагу, слышь, ти мене, бля, посилаєш іде.
Батько по батьки годиться.
Откуда такі слова знаєш, матюкаєшся?
Ти до його причепився. Він тобі нужен. Іди забирай.
Можеш туди попасти.